Да. Декілька разів вже попав. Я його не бачу, можливо, він ззаді десь. Де він? Блін, патрони. А, ні, заклинило? От блін. Підстава. Давай, давай, перезаряджайся. Медицина. І валимо цього гада. Скотина. Іди сюди. Він біжить на чотирьох. Це саме головне, що ми повинні знати. Давай, біжи. Але звідки він вибіг? Ви помітили? Ні, його там нема. Давай, іди сюди. Ну. Є, прикончив. У нього доволі цікавий камуфляж.